Нова оригінальна тематична фотозона до свята Великодня. У мікрорайоні Черемушки для усіх охочих саме руками дітей був створений великодній декоративний простір. Малеча власноруч виготовила прикраси у вигляді різнокольорових яєць, котрі вони потім самостійно повісили на святкове дерево. Також тут кожна дитина могла отримати пасхальний подарунок у вигляді медового пряника, який вона прикрашала так, як того забажає душа.
Я сейчас делаю прапор Украины.
А чому саме такий дизайн?
Не знаю, потому что душа так захотела.
Разом із дітьми великоднім настроєм перейнялись і їх батьки, котрі, звичайно, висловлювали велику вдячність організаторам за таке хоч і невеличке, але ж все-таки свято, створене з любов'ю для їх дітей.
Дітям дуже цікаво. Дякую. Ми задоволені.
Відчувалося, що наші маленькі українці не тільки пізнають національні традиції, а й щиро, по-дитячому висловлюють свою любов до неньки України. Саме під час зйомки до нас підійшов маленький хлопчик, який, як ми зрозуміли, виховується в найпрекрасніших традиціях нашого народу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша слава Україна зажурилася. А ми дую червону калину підіймемо. А ми нашу славу Україну. Ей, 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 розвеселимо.
Приємно зазначити, що наші діти з самого маличку розуміють велич любові до своєї батьківщини. Отож, з впевненістю можна сказати, що з такими маленькими українцями ми неодмінно переможемо, і наша країна буде вільною, незалежною і найквітучішою у світі. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.